Наука.
Це була напівмавпа з крихітним мозком, довгими руками, з розміром тіла, як у шимпанзе, але й напівлюдина із хапальною кистю, з виступаючим великим пальцем, опорною стопою і людською формою мозкової коробки. Таке поєднання первісних та дещо розвинутих рис наштовхнуло науковців на думку, що австралопітек sediba, який жив 2 мільйони років тому, згодом розвинувся до людської подоби, такої, до якої належимо і ми. Відкриття в Південній Африці останків цього перехідного виду деякі вчені розцінюють як одну з найважливіших археологічних знахідок.
I think that without a doubt, these are the most complete skeletons of early humans that have ever been discovered.
Поза будь-яким сумнівом, це найбільш повний кістяк пралюдської істоти серед будь-коли виявлених, тож підручники доведеться переписувати у буквальному сенсі слова.
And quite literally, we're going to have to rewrite some textbooks.
Ось так міг виглядати наш далекий пращур. Кістяк австралопітека sediba знайдено 3 роки тому під час розкопок у багатому на природні печери регіоні Малапа поблизу Йоханнесбурга. Проте наукові висновки опубліковано в журналі Science лише цими днями.
The origins of our species, the origins of humankind lie here on the African continent. That to the 7 billion people that are now living in all corners of the planet, that the early ancestry came from Africa.
Походження видів, походження людства бере початок на африканському континенті. Пращури усіх 7 мільярдів людей, які мешкають зараз в різних куточках планети, вийшли з Африки.
That the human beings that we are today, the human migration started in Africa, but even as that migration started, the evidence that we are accumulating now is that the early ancestry was right here in Africa, the cradle of humankind, parts of Kenya, parts of Tanzania.
Міграція людських істот почалася з Африки. Існує безліч доказів цього. Тож Африка, а точніше Кенія і частково Танзанія, є фактично колискою людства. Поза тим, не всі науковці погоджуються з тим, що австралопітек sediba був прямим пращуром людини. На їхню думку, прямоходяча людина розвинулася дещо раніше.